Вітаю, друзі! Сьогодні 13 березня, з вами Валерій Клочок. І на Росії знову заговорили про переговори. Путін дав велике інтерв'ю російським пропагандистам і розповідав про те, як він бачить ці переговори, чому вони вкрай потрібні, і дав оцінку успішному рейду Легіону Свободи Росії, Руському добровольчому корпусу та Сибірському батальйону в Білгородській та Курській області. На даний момент відомо про те, що ці підрозділи контролюють окремі території, саме на території Російської Федерації, це дуже важливо. І коли Путін коментував цю подію, то сказав, окей, він готовий навіть обмінювати території, які сьогодні не контролюються путінським режимом, на території українські, які він контролює, на можливих переговорах. А сам рейд він розцінює як спробу зірвати вибори, які будуть проходити цими вихідними на Росії, і також для створення інформаційного ефекту. Ну, заперечити складно. Інформаційний ефект дуже потужний і дійсно це підриває стабільність путінського режиму, це ставить під загрозу вибори в цих регіонах, бо там їх провести буде вкрай складно. Але, як на мене, дуже цікавою є позицією щодо обміну територіями, бо раніше, ну, такого взагалі не оголошувалося з боку спікерів Кремля, і ніколи навіть ми не могли вести розмову про те, що може відбутися якийсь обмін територіями. Тепер же Путін говорить, що так, він цього не виключає, але поряд із тим, наголошуючи на необхідності проведення переговорів щодо припинення війни, він говорить про якісь гарантії для Москви. Мовляв, Москва має отримати гарантії безпеки, хоча і раніше, коли ще він зустрічався з Сі Цзіньпіном напередодні широкомасштабного вторгнення під час проведення Олімпійських ігор в Пекіні, він також тоді говорив про те, що Росія має отримати гарантії безпеки від можливого поширення Північно-Атлантичного альянсу до їх кордонів. І чому він розцінює, чому він вважає, що хтось має на нього нападати, я вам дійсно це прокоментувати не можу, але щодо можливого майбутнього формату переговорів він говорить наступне. Чи готові ми до переговорів? Так, готові, але тільки готові на переговори, не засновані на якихось хотілках після застосування психотропних засобів, а засновані на тих реаліях, які склалися, як у таких випадках кажуть, на землі. Ну тут позиція абсолютно у нього співпадає з китайською. Зверніть увагу, що лідер Китаю також говорить про припинення війни з урахуванням реалій, що склалися. І поглиблення співпраці між Пекіном та Москвою сьогодні відзначають аналітики всього світу, особливо в економічній сфері. Щодо військової, то йде повне заперечення, і Китай нібито не постачає зброю до Росії. Я також маю сумнів, що вони напряму постачають до Росії зброю, але зараз Москва знайшла собі дуже серйозного союзника, який їздить по всьому світі і лобіює їх інтереси. Я до цього ще торкнуся трішки згодом, тому не перемикайтеся, слідкуйте за цим відео.
Але що мені впало в око про те, що Путін багато говорить про психотропні речовини та наркотики в цьому інтерв'ю і говорить, що, мовляв, поки ніс в кокаїні у Києва, то, мовляв, треба говорити з Україною саме з таких позицій до того часу, допоки вони не приберуть, мовляв, цей кокаїн з свого носу, то ніякого толку не буде. Таким чином він натякає на те, що Україна знаходиться під повним контролем Заходу, риторика та, що й було раніше, і що Захід саме нині провокує Україну протистояти їхній агресії. Але сама риторика Путіна про необхідність проведення переговорів особисто мені свідчить про те, що він побоюється посилення підтримки України, він побоюється введення військ НАТО до України, про що зараз активно говорить Макрон та низка його прихильників. І він побоюється того, що якщо наступить якась пауза у війні, то Київ буде серйозно посилений у збройному питанні нашими західними партнерами. Для нього це реальна велика загроза, і як він стверджує, якщо, до прикладу, війська Сполучених Штатів Америки чи інші будуть відправлені в Україну, то він буде готовий застосувати навіть ядерну зброю. Технічно Росія готова до ядерної війни, сказав Путін, але на запитання, чому ж, власне, не застосовував він цю ядерну зброю, до прикладу, тактичну раніше, він відповів запитанням на запитання, ну а навіщо? Я так думаю, що все-таки сигнали, які надходили до Москви раніше, ще з початку широкомасштабного вторгнення, як реакція на заяви Росії про можливість застосування ядерної зброї, були почуті Москвою, і Росія точно не буде вдаватися до застосування ядерної зброї, про це багато розуміють, але самий ядерний шантаж в публічній площині, до якого час від часу вдається Росія, вказує на те, що в ці моменти потенціал Російської Федерації для здійснення наступальних операцій в Україні або в інших точках світу, він значно менший, ніж то хотілося б самій Росії. І відтак чергова заява про те, що знову Путін готовий вдаватися до ядерної війни, мені особисто про це свідчить, але недооцінював би нині саме лобістів Росії, які здійснюють активно міжнародну політику і займаються човниковою дипломатією для тиску на Україну для проведення саме таких переговорів. Але, бачите, з новими реаліями, навіть обміну території. Минулого тижня по Європі і до Росії їздив представник Китаю, який займається саме питаннями Євразії, Лі Хуей, для того, щоб вивчити ситуацію в різних країнах щодо готовності про припинення війни на умовах, звісно, Китаю і Росії. Він, цей представник, був і в Україні, інформації про його візит не так багато, але з'явилася на сайті уряду Китаю інформація про візит Лі Хуея до Франції. Він зустрічався із заступником генерального директора з політики та безпеки Міністерства закордонних справ Франції Лакотом, і вони говорили про те, як охолодити ситуацію та знайти вихід для припинення вогню та якнайшвидшого завершення війни. З урахуванням тих реалій, які склалися, звісно, про що говорить і Путін, і Сі Цзіньпін свого часу говорив, але є одне але.
Китай готовий надалі підтримувати тісні контакти з Францією, а Франція сьогодні зайняла абсолютно іншу позицію, як то було раніше. Еммануель Макрон ініціював створення сухопутної коаліції, і 15 навіть березня він буде зустрічатися разом із Туском у Берліні із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, де вони будуть обговорювати питання тіснішої співпраці для допомоги Україні. Я це розцінюю як відвертий і прямий не тиск, а протистояння швидше із Китаєм. Хоча, до прикладу, Макрон переслідує за мету все-таки співпрацювати із Пекіном. У 23-му році навесні він відвідував Пекін з офіційним візитом і після того зробив дуже гучну заяву про те, що Європа потребує автономізації. Ця заява була піддана серйозній критиці з боку Сполучених Штатів Америки і його союзників, але нині, коли США суттєво втрачають лідируючі позиції у геополітиці, на тлі дуже серйозної політичної кризи Макрон проявляє ініціативу і перебирає на себе такі, знаєте, функції лідера у Європі. В тому числі він буде шукати союзників на європейському континенті, які готові допомагати Україні, і в такий спосіб протистояти намірам Китаю і Росії розширювати власну експансію на території Європи. Це закономірні, природні, очевидні, нормальні процеси в геополітиці. І те, що сьогодні Пекін спілкується із Парижем для того, щоб врегулювати питання війни в Україні, для мене особисто також свідчить про наміри Китаю реалізувати бажання Росії все-таки підштовхнути Україну до переговорів, але на умовах Росії. Ну, звісно, так воно не буде, десь буде посередині, як мінімум, вже навіть сам Путін про це говорить. І є ще інші спікери, які також нині формують думку світу, лідерів світових про те, що необхідно всаджувати Росію і Україну за стіл переговорів. Ну, звісно, це не будуть переговори один на один, вони будуть здійснюватися за умови присутності посередників, які виступлять гарантіями і для Москви, і для України припинення війни. Але я б ще додав би до цього переліку кількох дуже знакових персон у світі. Це Папу Римського, який закликав нас сісти за стіл переговорів і капітулювати. Ви вже цю історію добре знаєте. Також прем'єр-міністра Угорщини і Словаччини Орбана Фіцо. Ну, Фіцо, якщо має дещо м'якшу риторику, але він сьогодні отримав величезну акцію протестів у Словаччині. Там 5 тисяч чоловік вийшли із закликами до нього припинити це загравання з Росією. То Орбан активно артикулює позицію ще одного такого учасника цієї коаліції путінської Дональда Трампа, який говорить про те, що Україна не буде отримувати допомоги. І Ердоган, коли говорить про необхідність проведення переговорів І досягнення цілей мирного плану в його розумінні, також з урахуванням суверенітету України, але він ніколи не говорить, як то має виглядати на папері, бо для Ердогана найважливіше це сьогодні відновлення зернової угоди, забезпечення газом російським взагалі його економіки, також зняття санкцій проти Росії для активної торгівлі, хоча він ніколи їх не підтримав, ці санкції, але все ж таки він і обходив, і Туреччина активно торгує із Росією, нарощує економічний потенціал, то якраз і сформувалась така переговорна пропутінська коаліція з Ердогана, Папи Римського, Орбана, Фіцо і Трампа, які сьогодні будуть підштовхувати Україну до переговорів, але по наш бік, по бік український, сьогодні виступає Європа в абсолютній більшості, ну і поки що Сполучені Штати Америки, хоча там ситуація вкрай непроста. Відтак, друзі, підводячи підсумок цього інтерв'ю Путіна, хочу зазначити, що для мене воно є дуже знаковим, показовим в частині того, що хоча Росія має великий наступальний потенціал, але досягнути своїх цілей точно вона в Україні не зможе найближчим часом і буде тиснути на нас, аби все ж таки через різні механізми, засоби, аби все-таки нас усадити за стіл переговорів. Навіть готова обмінювати території. Це дуже-дуже цікавий такий нюанс. Що ви думаєте з приводу перспектив таких? Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви вважаєте реальним проведення переговорів з Україною за посередництва наших західних партнерів, на які умови ми можемо піти. Я б, звісно ж, не скидав без важелів і проведення у Швейцарії саміту, який буде проходити буквально навесні цього року, дата поки що відкрита, але поточнив щодо цього заходу ще і Ердоган. Він сказав, що ну, не можна проводити будь-які переговори про припинення війни без урахування і без Москви, без урахування позиції Росії і без Москви. Ну, така позиція Ердогана. Відтак, пишіть в коментарях свої думки, обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!